Цей магазин зоотоварів у Івано-Франківську Ігор Грицюк відкрив місяць тому. Чоловік – вимушений переселенець, переїхав у Івано-Франківськ із Луганська у 2014 році. Відтоді тут працював у різних сферах, а також мав власну справу – курс робототехніки. Однак під час карантину довелось припинити їх роботу. Відтак, каже, у нього з'явилася ідея створення магазину товарів для тварин. Та власних заощаджень на це не вистачало. У липні цього року Ігор подав заяву на мікрогрант однієї із програм державного проєкту для бізнесу «єРобота» і в жовтні отримав гроші на власну справу.
Ми по програмі отримали 230 тисяч гривень. І це ну, гроші були цільові на закупівель, ну, на торговельне обладнання і на товар для початку. Тобто, ну, в принципі, це вистачило на половину того, що зараз є в магазині.
Підприємець розповідає, він повинен виконати умови отримання гранту – створити два робочі місця.
Згідно умов гранту, через створення робочих місць ми податками маємо повернути отримані гроші державі за 3 роки. Якщо ми податками саме на зарплату найманих працівників ці гроші не повертаємо, то ту суму, яку ми не доповернули, ми маємо відшкодувати вже власне.
З липня до грудня обласний центр зайнятості отримав понад 700 заяв від жителів Івано-Франківщини на гранти програми «Власна справа» державного проєкту «єРобота», каже заступниця директора центру Ольга Шевчук. За її словами, за підсумками 12 хвиль реалізації цієї ініціативи, фінансування загальною сумою 30 мільйонів гривень на створення чи розвиток бізнесу отримає 121 підприємець області, з них 14 вимушених переселенців. Вони мають створити понад 200 робочих місць на Івано-Франківщині. Наразі виплатили гроші половині із переможців, каже Ольга Шевчук.
Які саме бізнес-плани подавали, з яких саме напрямків. Зокрема, найбільше це було заклади громадського харчування. Сюди входять і ресторани, багато кав'ярень, відкриття кав'ярень, також піцерії, виготовлення тістечок, також виготовлення напівфабрикатів, це СТО. Були, звичайно, бізнес-плани щодо такого традиційного для Прикарпаття – це вишивка на одязі. Також було, наприклад, ті, що пов'язані із вихованням дітей, заклади, мається на увазі такі розвиваючі заклади.
За словами Ольги Шевчук, упродовж 3 років представники центру зайнятості моніторитимуть роботу підприємців, які отримали гранти, на дотримання умов програми. Ілона Захарук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.